І так, приїхало комп'ютерне крісло ігрове в такій коробці. Комп'ютерне крісло four Point. Коробку вже відкрив. Доставка новою поштою вийшла триста сорок гривень. Ось так все йде запаковано. Зараз буду знімати процес самої зборки цього крісла. Так, це подушки наші. Інструкція. Так, набір різних кріплень, гвинтів, є шестигранник. Не знаю, має якийсь такий невеличкий вигин, це спеціально так зроблено чи як. Зараз будемо дивитися.
Так, механізм спинки. Сам наш циліндр. Хрестовина має ось таку, можливо, буде видно, не знаю, зараз попробую показати на відео. От як зварювали, тут оцих куча крапельок. Якби ніхто нічого не шліфував, просто пофарбували. Тобто якість нанесення, чи точніше якість обробки бажає кращого. Ладно, хрестовину в сторону. Наша спинка. Знову ж таки, давайте будемо не забувати, що це бюджетне крісло. Так. Це наше само наше сидіння. Так, коробка пуста. Почнемо процес збирання. Перший крок. Перший крок у нас розпочинається з підставки для ніг. Значить, це буде у нас зовнішня сторона, значить, беремо чотири гвинта. Скажу, тут немає цих шайб. Зараз піду за шайбами ще, бо їх явно тут не вистачить. Так, знайшов в себе ще шайби, бо тому що тут щось не показано по схемі їх встановлення, а вони бачу, що потрібні. Так, будемо загвинчувати.
Коли купуєш бюджетне крісло, треба розуміти, що можуть виникнути якісь нюанси з збіркою. Так, цю частину збірки я виконав. Ставимо поки що сюди. Тепер наступний крок. Ми беремо з собою нашу сиді... наше сидіння. Ось воно. Наше сидіння. Перевертаємо його. Тут є отвори, їх тут шість штук. шість. А ні, і ще спереду два штуки, вісім. Відповідно, що нам потрібно зробити? Беремо, виходить, що у нас тут має закріплюватися ця ніжка і тут. Так. На цьому етапі на першому кроці виконані які операції. Дивимося. Ось так крісло виглядає з цієї сторони. Постараюсь максимально його так показати. Ось бачимо. Відповідно, це у нас в бік лиця, це в бік ззаду. Тепер дивимося, що я зробив. Перекрутив тут два отвори є, прикрутив тут направляючу і прикріпив оці наші бічні елементи. Тобто підніжку з ногами встановити цього направляючі, закрутити гвинтами.
Угу. Ну, так ховається нібито. От. Все. Так, наступний крок. Це ми нашу підніжку встановлюємо на п'ятиногу, так скажемо. Так, колеса встановлюються звичайним, я так розумію, встановлюємо ось так. Раз. Просто так. Так, після цього показано, що встановлюємо саме сидіння. Крісло ось приїхало, хочу показати, з дефектом таким. Що те подібну стіючку. Так, відповідно, її потрібно встановлювати таким чином.
Що вони необхідні. Так. Це ми прикріпили. Далі наступним кроком буде встановлення самої спинки на конструкцію крісла. Встановили, далі крок шостий. Дивіться, показую. Згідно інструкції показано, що між о, цим гвинтом і оцим роликом чи підшипником, що там всередині має бути ще шайба. Ця шайба, що в мене є, вона меншого діаметра, ніж ця, що була в комплекті. Ось дивимося. Приставляємо. Видно, що вона меншого діаметра. Тим не менш, коли я беру шайби меншого діаметра, вона не вставляється, просто не вставляється, тому що діаметр не дозволяє її туди завести. Прикол, прикол.
Ось так виглядає крісло в зібраному вигляді. А, до речі, ще зараз подушечки вцеплю, точно. Так, крісло в зібраному вигляді виглядає так ось. Вроді непогано. Один нюанс це за цим моментом буду до магазину дзвонити, уточняти. Тобто все приїхало так із заводу з таким дефектом. Бачимо, по кріслу є регулювання по висоті, наклону спини. Ну, в принципі, зручно сидіти. Є ножка для відкидання ніг. Вона так витягується. Потім сама ця конструкція перекидається ось так. Ось. Максимально як витягується. Розраховано, якщо не помиляюся, на сто тридцять кілограм. Так, всім дякую за увагу.